Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячено детальному огляду автоматичного інкубатора Рябушка Turbo 42 з вентилятором. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора, корпус пінопластовий, спресований у прес-формі високої щільності. Передбачені два отвори з різьбою для прикріплення мотору перевороту до однієї із стінок інкубатора. Саморізи постачаються у комплекті. Ємність із двома канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Для підтримання вологості необхідно періодично доливати воду. Вологість визначається візуально, у міру запотівання оглядових вікон. Пластиковий піддон для яєць зі спеціальними прорізами для випаровування води з нижньої частини інкубатора. Після проходження через відповідні прорізи під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Пластиковий піддон повністю захищає нижню частину корпусу інкубатора від забруднень на протязі всього інкубаційного періоду і тим самим продовжує термін експлуатації виробу. Металева сітка перевороту із мотором. Пластикові ніжки сітки перевороту і два саморізи для закріплення модуля до стінки інкубатора. За допомогою пластикових ніжок є можливість регулювання висоти сітки над рівнем пластикового піддону. Докладна загальна інструкція по налаштуванню та експлуатації покликана полегшити процеси інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором. Наявні на терморегуляторі дві клавіші налаштувань – налаштування температури і перевороту. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками. Ознайомимося більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони кришки даного інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент, керамічний тен і вентилятор. Попередньо був встановлений картонний захист турбіни, обов'язково перед включенням інкубатора зніміть його. Вентилятор формує потік повітря в інкубаторі і таким чином забезпечується рівномірне нагрівання всієї площі інкубатора. Тобто вентилятор буде безперервно обдувати турбіну, тим самим сприяти циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і по кутах інкубатора. Датчик температури, Два оглядових вікна, провід із виходом для підключення мотора перевороту. Поворот у даному інкубаторі автоматичний з мотором. Кількість переворотів налаштовується від 2 до 12 на добу. На пластиковий піддон ставиться сітка, до неї йде комплект пластикових куточків, які регулюють сітку по висоті, що необхідно при закладці різних типів яєць. Тобто при інкубуванні перепелиних яєць сітку потрібно притиснути максимально близько до піддону, а для курячих, качиних, гусиних яєць максимально високо від піддону. Передбачені два отвори з різьбою у нижній частині інкубатора для прикручування мотора перевороту до однієї із стінок, відповідним кріпленням, яке йде у комплекті. Яйця попередньо для зручності та контролю повороту необхідно промаркувати м'яким олівцем із двох сторін X та 0. Демонстрація механізму перевороту. Переворот відбувається за рахунок сітки, яка рухається горизонтально мотором і перевертає яйця. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, висловіть свою підтримку, поставивши лайк і підписавшись на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. На все добре, вдалого дня і мирного неба!